Его! Толкай!
Там десь тут. А?
Це йдуть, як хтось виразився, не, буде, не будемо казати хто, тільки покажемо. Толпа лемінгів почала дивитися. <laughs> Як толпа лемінгів? Будемо чесними.
Чи то не той казав мені?
О, не можу зупинитись. <laughs>
Який, почекай, куди, що ми тоді дивилися? Не той? А, отой, да.
Ну, от тут така, тут фактично, я зараз бачу з двох частин ця стежка.
Чекай, я не понял.
Одна частина тут і тут фактично інша.
Знизу де я казав, що хуйово?
Це стрічка, буде стрічка, стежка, стрічка. Як гімнастки зі стрічками. Це правильно, ко- е, краще своїми мізками думати, готуватися по-своєму.
Я посмотрю, как лишат.
А я тоже, я вот та їде.
Ідіть нахер!
Так, правильно, правильно.
Так.
О, шикарно.
Ну, в принципі, не страшно. Жопою за дупою чіпляє так, що...
О, блядь. Все. Так, це сюди. Ох, не бачимо, не бачимо. Ну, там. Все. Е, почали рахунок другий. <laughs> Після цих спусків вже не знаю. Як так почуваєшся. Добре, що тут у нас змагань нема, але якісь там карпатські, можливо, теоретично колись марафони, то о, не знаю. Коротше, треба або додати в іншому, або спускатись, напевно.
Я боюсь. Мне страшно.
Так. Коротше, це називається по-одеськи понти для приїжджих. Боїться він. А жопу на сідлі тримає. Та в нього такий, наче в нього такий запас, що, блін, <laughs> боїться. <laughs> Ну що, скоро ця гірка стане мейнстрімом. <laughs>
Вообще простенько. Я на ту йду.
Треба якусь супер попсову му- е, музичку підбирати вже, думаю, під цю гірку. <laughs>
Там насправді, якщо не зовсім їдеш на гальмах, зовсім на гальмах боїшся,
Ні, ну цього хлопця запас. Він сидить на сідлі на такому, на кому крутому спуску. Навіть противовагу, навіть і...
ти можеш плавно навіть доїхати до
Наскільки впевнений, значить.
Я еще не привык.
<laughs>
Ти просто На першому, ну, щоб було якось динамічно, цікавіше.
Сейчас попробую тот, который туда.
Ага.
Первый раз я его связал.
А зацеп сьогодні
Ну якщо там заноситись назад вагу, то, то що ти якось так...
минулого разу був і зараз, то
Я вчера
Я его...
вважаю, що ти по асфальту.
Це коли оце спеціалісти, вони так, як риба в воді, коли відчували, так вони сидять.
Заднє
<laughs>
Я тут я стремлюсь уже к ним.
я дрочив, а зараз взагалі.
Блин, руки забил, пока поднимал его.
І я, я зовсім не грався, і воно не сподобалося.
Там эти кочки, вон в них упирается.
Ага.
А когда ты их форсируешь, заднее колесо отрывается.
Давай, давай, поехали.
Ну такое, там носит.
Так, супер все, але єдине, що отак от приходить, да, в режимі горного, горних козлів, оце підніматися. <laughs> І воно так...
Давай лучше хотя бы львы, блядь. Просто с вами как-то обидно блин.
Ну, львов-то не бывает.
Ні, та ти не розумієш, у туризмі це коли оце перший раз ото кудись виїжджають, в такі гірську місцевість, бачать ці козлів, як вони їх по, по горам скачуть, і звичайні кози навіть. Тут сталися зміни. Паша став першим, і декого немає вже всього. Можливо, якось комплексують. Так, що за якась кантрійна стежинка, блін. Давай спускайся вже. Виглядало здалеку по-іншому.
Потому что там тебя киданет на вот этой ступеньке, и тебе важно удержать руль, чтобы не уйти вперед.
Угу. Коротше, ходять тут по всім склонам, щось дивляться. А, це сипушний.
Там лівіше треба, да, заходити?
Так, ну ти тут перший не будеш, ти в курсі, Ігор? Перший флагман тут спускався.
Давай велик возьму.
А не надо, Паш.
Да, только пешком.
Ну, але перший. Майстрам не треба доказувати свою майстерність.
Ні, стрибати не буду точно.
А якщо понесе і вимушено, і щоб ти приземлитись міг.
Якщо понесе, я ляжу на ліву ногу, блін. А що на ліву? Ну сюди ж удобніше повернути.
Ха.
Когда внештатная ситуация, отщелкиваешься и отталкиваешь его вперед.
Просто лягаєш собі.
Да? Ух ти, я не знав.
Ну, не знал? Я ж, ну, надо ж тренировать одновременно ногами щелк и вот так его вперед от себя.
А, ну, цікаво. Чесно кажучи, о, хтось там їде. Ну.
Саня, Саня тормоза пробует, насколько их хватит.
Ага.
Между нами.
Во, оцей звук. Якась навіть пауза така. Так, отак. А, і там можна на шару спуститись просто, на ту. Отак. Давай. А тут велик заважає. Ладно, в інший раз.
Вправо!
Та ось, якраз по траєкторії лежить. Та ну ні, то... Я буду другим там, чи десятим, а тут перший.
Сунеться, пригальмовує.
Да, отут кусок. І знову шолом роз... цей.
Знову розстібнути.
Да, отак розвивається.
Це ан...
Пашка, а шлем не застегивается, да?
антикрило. То антикрило, Паша. Я кажу, це твій секрет. О-о-о.
Ой, Рома, Рома ще дивиться.
Я понял, у меня привычка дурная, когда останавливаемся, я его расстегиваю, а потом забываю застегнуть.
Ні, ні, все, ставимо.
Відпускай, поки перестане.
Стой, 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 стой.
Я пацан сів. Сорі. Тому що другому, якщо ти не, не, не з'їхав.
На, на, перш, на першому там при кінці холмик такий. Который ти б'єшся і...
А, що, да, да, я...
Да, третій.
О, Паша. Хорошо зайшов, все, вийде. Вийде, вийде, вийде.
Ох, ебать!
Не туди.
Ой, бля. Я слишком сильно разогнался.
Да, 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 да. А я ще сказав, що вийде. Бачу, швидкість така кльова.
Меня тут аж подбросило.
І тут Ігор побачив, що знімають, напевно.
Гуд. Так.
Масовий апокаліпсис. Апокаліпсис сьогодні. Такі тут простори.
Ти, Саня, ззаді їдеш?
Ну да, як.
Ляпота.
Я просто попереду треба камери мені по-іншому ставити.
Ляпота.
Ну, якщо сильно буде, сильно будете спокійно їхати, я, напевно, не буду спускатися. Що я, я або швидко, або, або ніяк.
Надо, Саня, надо, бо це вже буде ще одна чергова. Як то? Черговий раз, коли, коли Пашу не знімуть на цьому спуску. Ми вже двічі пробували.
Я не знаю, може це, може це типа наша,
Двічі кинули. А ні, один раз камера, а другий раз на другому спуску.
наша, типа, була пожертва Богу цієї гори, блін.
Богу зацепа.
Ну, якщо Паша попереду, то, то його не сильно... Так а Пашу ж не знімемо знову. <laughs>
Оп, а тепер їдь.
Так.
Глаза, блядь, опять заливает.
О, бля, я, напевно, не поїду. Не хочу їхати. А, не хочу. Охо-хо.
Оце екшен, оце норм.
О. Так, шаровики їдуть.
Стадіон так стадіон.
Масовий з'їзд е, нерозуму, як могли загадати, подумати. Ну, я точно подумав.
Собираются толпой, пиздуют к обрыву.
Зачем? Готові?
Что кто-то пизданулся и все посыпались на него?
Никита, готов?
Опа, опа, яка йде боротьба за колесо.
Ты в порядке?
Головне, щоб Єльчик був цілий.
А как ты так умудрился?
Зацепив боковину.
Бля, он, он,
Педалью, что ли?
он такое сальто сделал.
Ну, треба оце дистанцію, це нам передосторога.
Я перший раз, коли заходив, коли Паш казав, я брав більше коло і заходив сюди.
О, як цікаво виглядає хлопець.
А цей раз я взяв менше коло і ну бачите, зацепився.
Оп. Так, то через це перевіряли камеру. Так. Сергій. І класно.
Да он же говорил на стадионе.
Паша поїхав.
А для Саші це перший спуск. О, усе взяв від спуска.
Да он же говорил на стадионе.
І знову уже під вечір. Так, ну що, напевно, спущусь теж. Я думав, ніхто не побачив. Блін. Думав, втіхаря спущу, щоб ніхто не бачив. Якщо зверху, то отака траса кам'яна. Десь отут з'їзд. Головне його знайти. Це він чи не він? Чесно кажучи, не знаю. Це не він. Це навіть ще більш. Це оцей. Тут заносить. Там попереду далеко-далеко хлопці поїхали. Вже не чекають. Трішки буде екстремальна у нас тут камера. Так, я. Так, головне, я переживав за камеру. Вона наче. Ні. Блять, якщо не розбив. Коротше, я переживаю за камеру, не знаю, що там зняв. А, кріплення не для цього. Трішки я зачепив, мабуть. Ну ладно, все, окей, вмикаюсь з надією.